І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт Добудую будинок, третя частина. Ось. Зараз я зайду, і це буде третя частина, як я будую цей будинок. Я його сьогодні добудую, і там будуть жити селяни. Так, селяни. І поїхали! Чекаємо завантаження, тут завантаження йдеться. Подивіться, як я будував цей будинок. Будь ласка, якщо ви перший раз мене дивитесь. І підпишіться на мій канал і поставте лайк. Добре, так. Треба зробити двері, поставити. І кнопку. Кнопка. Ось кнопка. В мене є кнопка. І ставимо двері. Ставимо двері ось так. Хоча, стоп, навіщо ці двері робити? Якщо можна оці, там же в цьому будинку селяни будуть жити. Так, добре, будуємо ми тут. Так, будуємо, будуємо, будуємо. О, тут мітка залишилась моя. Ось будуємо, ось так будуємо, ось так будуємо, ось так будуємо. Ну, тут вікна треба зробити і треба світло зробити, і селянів заселити. Ну, це легко дуже. І може я ще один будинок буду робити. Ну, це потім. В мене треба, я хочу зробити велике місто тут. Робимо ось так, ось так. Будуємо будинок. Третя частина. Будуємо будинок. Третя частина. Будуємо будинок. Третя частина. А я в прошлому відео, ні, я в другій частині біг. Будуємо будинок. Друга частина, а зараз третя частина. Ну, ось так, це моя музика, я її придумав. І будуємо. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, якщо не подобається, не ставте лайк. І підписуйтесь на мій канал, тому що в мене вже 40 відео, більше 40 відео, а в мене 6 підписників тільки. Так що треба, щоб ви підписувались. Вибачте, що я ніколи не випускаю відео, які я змонтував, тому що я не вмію монтувати. Ну, скоро навчусь і буду монтувати. І буде добре. А зараз я не можу монтувати, тому що не знаю, як це робиться. Напишіть в коментарях, як монтувати. Добре? Так, ось так робимо. Ще чердаки треба застеклити. Ось так робимо, ось так. Ось так і все. Так, треба світло провести. Смолоскипи? Ні, через ліхтар. Буду робити ось так світло. Так. Робимо ось так. Так, перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх і п'ятий поверх. Ось. Так, треба ще мені ярлик. Так. Ярлик. Ярлик. Так, зробив ярлик. Щоб називати своїх селянів. Буду їх називати селянів. Так, ось так. В мене ковало є, чи як там її правильно? Як там? Ковалди немає. Я біля свого цього будинку поставлю, щоб можна було називати бірки. Так. Я зараз назву це селяни на вулиці. Це тут ще номера будуть домів. Так, треба ще придумати назву для вулиці. На вулиці Гриданда. Гриданда. Ні, Дахін. Дахін. Дахін 1. Ось така назва в мене, і треба тут написати Дахін 1. Так, табличка мені треба, табличка. Дахін 1. Дахін 1. Ось так я назвав цей будинок.
І треба ще селяни. Так, селяни. Ось у мене два варіанти. Ну, я знаю, який не зомбі, а це зомбі-селян. А мені не треба зомбі. І що? Зараз по кожному поверху 2-3 селяни. Так. Ось, ось, ось. Так, на другий поверх. 1, 2, 3. Назву я їх ось так. Ага. Ще на третьому поверсі треба назвати їх. Раз, два, три. Ось так називаємо їх. На першому поверсі вони можуть виходити на вулицю. Ну, це я так зробив, щоб вони могли вийти. Не сидіти їм вдома кожен день, так? І п'ятий поверх. Ось, ось, ось. Так, а ви куди хочете? Так. О, я вас всіх назвав. Так, я їх всіх назвав. <gasps> Вони якось бігають чомусь. Так, ну я добудував і треба зносити дерев'я. Бачите, що селяни вийшли, ну, це так треба, вони вернуться. Ось вони. Ось. Селяни на вулиці Дахін 1. Дахін 1. Ось таку я назву придумав. Класну назву придумав. Так, зносимо дерев'я. Ну, треба зносити, тому що мені місто треба велике. Я хочу велике місто. Селяни на вулиці Дахін 1. Ось так, я ось так вулицю назвав. А що? Я так захотів. Так, треба зносити дерев'я. Ось так робимо. І ось так робимо. Дерево росло, де був пісок. Це як? Дерево, що з тобою? А дерево, ти дерево. Треба побільше дерев знести, тому що мені треба розширювати місто. А в наступному відео ще один будинок буду робити, ну, про Майнкрафт.
Так. Так, тут блоки. Руйнуємо блоки і робимо ось так. Ось так. Сносимо дерев'я. Так, ось так робимо. Так. Угу. Ну, мені треба до цього пляжу зносити дерев'я. Тут бачите, обнова, яка була. Волны додали, графіку гарну. Мені подобається Бедрок. А що у вас у Джаві? Ось що у Бедрокі, ось. А там у Джаві нема такої графіки. Так, ще тропінку треба донести до тудого. Так, а це карта. Так, вона ще думає, що там це. Думаю, що там ще дерев'я є. Ну, я почекаю, я нову буду ставити туди. Там треба, поки дерев'я попадають. Хоча їх можна подожгти. О, місто для бомжів. Так, я сюди гнилу плоть ставив. А може, номер заброшки ще зробити? А чому б і ні? Дахін 2 буде. Дахін 2 буде. Дахін 2. Да, так. Так, треба ось так. Дахін 2. Дахін 2. О, бачимо, ось така, це та красна штука, ну, де починав. Вже місяць липень, а не червень. 14 число 06 2025 року. Вже липень, а скоро серпень. Так, дерево треба знести. Дахін, Дахін, таку вулицю я придумав, Дахін. Лопати треба туди донести її. Так, руйнуємо листя ці. Руйнуємо. Ось так.
Ну, десь сюди десь зробити тропінку, і тут буду фундамент робити і будувати будинок. В наступному відео, чи коли я це зроблю. Ні, ну, частину так робити. Ще, наступне відео ще одна частина, так я не буду робити. Так якось негарно. Так, ще сюди зроблю. І тут буде дахін 3. Дахін 3 буде так. Бачимо тут цей район. Ну, мій район, в мене вже є два будинки і одна тюрма. Це добре. Ну, я бачу по карті, що тут все знесло. Ну так, ще листя зруйную. Так. Ось так. Ну так, ці листя впадуть, я знаю все. Можна ставити вже карту туди. Зараз ці три листя знесу. І можна ставити карту. Так, треба це знести, оце, оце і все. Ставлю карту на місто. Ось. І всім до побачення, друзі. З вами я був Play Andriy. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і всім до побачення. Всім до побачення.